Привіт, мене звати Руслан Линник, я C E O і власник компанії Magix, і ми допомагаємо стартапам знайти інвестиції і допомога з маркетингом. На івенті такого формату, де треба слухати три з половиною години, так, перший раз, і особиста зустріч у нас була не менше. Можу сказати однозначно, що матеріал складний, але доволі цікавий, тому що він дуже робить ефективну, ефективну роботу бізнесу. От мені як підприємцю дуже важливо, щоб всі мої процеси були ефективні, робота ефективна і особливо як є позиціонування компанії, ем, е, ефективне управління ресурсами. Ось. Перші емоції, ну, круто, дуже сподобалось. Хочеться, щоб е, усі люди, які, в принципі, хочуть там або проінвестувати, або стати е, учасниками цього стартапу, е, або юзерами цього стартапу, вони ну, взяли і прослухали, тому що дуже складний матеріал. Ми розглядали його на інвестицію і думаємо, що будемо заходити, думаю, через рік. Вони зараз, скажімо так, вони знаходяться на етапі seed і pre-seed. Ми інвестуємо seed і серії A. І другий point – це traction, оскільки в них продукт зараз знаходиться на нул шість, здається, да, версія або нуль сім, можу помилятися. А нам важливо вже готовий продукт і або не готовий із traction ом. Мені здається, саме головне не зупинятись. Для стартапів саме головне не зупинятись. І е, в них є чітка ціль, і під цю ціль до них будуть заходити класні партнери, юзери і інвестори. Е, більше виступати. Дуже виступ мені дуже сильно сподобався, тому що він збирає, знову-таки, велику цільову. Обов'язково робить кучу івентів, які принесуть більше як юзерів, так і грошей. Все. Е, ну, людина, яка також, як я, людина, яка займається маркетингом, я можу сказати, що спрощення е, дасть більше йому прискорення, однозначно, і розуміння від людей. Але в цьому, напевно, і фішка, і, напевно, якийсь ключ, да, Руслана, і його якась е, е, фіча, да, там, що він от такий глибокий. Е, ось. Можливо, йому треба особа, яка вміє з людьми, які, яким треба інформація простіше, спілкуватися просто, людям, які аналітики іншого складу розуму, так, інвестори, які люблять покопатися. От цю, цю, цю функцію якраз добре закриває Руслан.
Бойко Олександр, C E O і кофаундер компанії RoboMate. В Руслана на івентах це перший, дивився відео записи івентів. Класно, типу, Руслан казав, буде тяжко, але насправді не дуже. Типу, ну, я до цього з Русланом спілкувався, було трохи складно зрозуміти продукт їхній, взагалі от рішення тієї проблеми. Зараз все зрозуміло, клас, сподобалось. Продукт Мені дуже це відгукується саме з тим, чим ми зараз займаємось. Ми вибудовуємо всю цю інфраструктуру для того, щоб вона була масштабована, тому що є питання того, як, як зберігати файли, як онбордити людей, як офбордити людей, як забирати ці доступа і так далі. І ну, те, що я розумію, це дуже перегукується якраз з тим, чим ми, чим ми зараз займаємось. Ми це робимо на інфраструктурі Microsoft, це все, ці всі політики і так далі, це все робиться руками. Цей би продукт, мені здається, пришвидшив би цей момент, тому що воно все було б е, більш структуровано. Мені здається, я б багато б нічого б не казав, тому що це зайве. Ну, типу, я просто скажу, іди і просто поспілкуйся, я нічого тобі казати не буду, ти все зрозумієш. І все. Типу, Руслан достатньо харизматичний і там в спілкуванні все зрозуміло. Руслану вже про це казали, зважаючи на навантаження і великі задачі зберегти е, психічне і фізичне здоров'я. Вот. Да, і щоб пошвидше все вони, щоб в них все вийшло, тому що продукт дуже класний, якби вони були на більш пізніх версіях, я думаю, ми б зараз би сто відсотків би його використовували, тому що, ну, так само ми, ми працюємо в сфері автоматизації і оптимізації бізнес-процесів, і нам не, теж не дуже подобається витрачати багато часу на якісь такі базові речі, і якщо є продукт, який може цьому напрямку допомогти, нам краще використовувати саме цей продукт.
Мене звати Мирослав Хмарський, я представляю компанію Авітар, це юридична компанія для ай ті-бізнесу, для продакт ай ті компанії, а також я ставлю людей на цвяхи, така ментально-духовна практика, ось так. Так, я вперше на івенті, я його, про нього почув на одному тренінгу, називається «Природа людини», про нього мені розповів, власне, той, хто проводить тренінг, про те, що от Руслан, у нього велика дуже місія, яка направлена на покращення людства, зекономлення ресурсів і через, через бізнес. І на ізічі вообще. Я ще би сидів, ну, годинки дві точно. І на ізічі, по-перше, Руслан качає дуже енергію. Видно, що з нього як ра-, з ракети фігачить, е, паливо. Це і, по-друге, ті проблеми, мені було дуже ясно зрозуміло, які проблеми він вирішує, тому що я зараз і ми з бізнесом знаходимося в цих проблемах. Тобто все те, що він казав, ну дивіться, якщо ви ось це, ось там розвалюється, я такий, от, да, да, да. Тому мені стопроцентне попадання. Ну, ди-, дивися, я би так сказав, дивися. Значить, е, цей продукт VYMEX, він допомагає з, е, з того телефону, е, легко менеджити с-, всю твою велику компанію. Е, Через це це зменшує витрату твого ресурсу, ти зможеш, ти можеш більше приділяти увагу сім'ї, там, родині, собі, своєму розвитку. Е, З більшою долею вирогідності е, ти побудуєш свій бізнес до такого крутого стану. Ну і це в кінечному рахунку зекономить кучу ресурсів е, планети. І це реально дуже надихає, тому що все, що зараз відбувається, воно, ну, летить в якусь жопу. А ну, є ось такі просвіти, як колись був і є Apple, насправді, да, з такою, так ось це. Ну, я дуже можу поєднати підхід до створення сенсів і мислення Руслана і от Стів Джобса. Для мене вони дуже схожі.
Ти б інвестував в компанію VYMEX?
Звичайно. От зараз була би котлетка, я би сразу. Але поки що нема, і я такий думаю, так, ну це на подумати, щоб вона була завжди на такий випадок.
Добрий день. Сьогодні я в ролі творця стартапу прийшов надихнутися історією Руслана і планами компанії. При цьому одна із моїх ролей – це консультант по бізнесу. І сьогодні, коли я дивився на цілі Руслана компанії, це було дуже надихаюче. Це було про, про стратегію, про цілі, про цінності. Дуже круто. Андрій Шумяков, сьогодні стартапер, проект DreamBoard, дошки візуалізації, український виробник.
Моє ім'я Саха Семен, я інвестор, співвласник VYMEX. Сьогодні прийшов на івент для того, щоб, по-перше, побачити народ, хто ходить, подивитися світлі обличчя. Приємно бути навколо тих, знаєте, індивідуальностей, хто з собою несуть якісь зміни в світ, або хто, як мінімум, про них думає. Тому що аспект середовища, в якому перебуває, знаєте, думка не просто про якісь предметні ситуації, а про категорії, коли ми спілкуємося, вона дуже важлива. Ну, безпосередньо Руслан, як власник компанії, центральний, як публічна особа, він несе дуже хорошу думку. Тобто це ситуація про комбінування, про структурні одиниці, про те, яким чином бути ефективнішим не в моменті, а повсякчас. Це вар...
Я Денис Сачков, я інвестиційний директор в Horizon Capital. Да, я думаю, що всі дуже скучили за офлайн. Це класно, що ком'юніті збирається тут, в Києві. Це треба відновлювати. І дуже приємно, коли люди спілкуються, обмінюються поглядами. І дійсно цікава тема. Ми щиро бажаємо удачі VYMEX. Мої враження, коли ви думаєте там про дійсно легендарні команди, компанії, проекти, за ними стоять якраз люди, в яких мало хто вірив, чи хто здавалися навіженими на початку. Тому якщо ти будуєш наступний Uber, Apple, whatever, то треба дійсно думати дуже широко. Але далі це все питання traction у. Для мене там наступні декілька років вони будуть найбільш показовими.
Я щиро зичу удачі в тому, що робить Руслан з командою. Дуже круто, якщо вийде, але треба ці всі візіонерські ідеї перекласти в практичний результат. І тут трошки інший набір навичок потрібен для того, щоб операційно це все заделіверити, дати цей результат. Я дуже сподіваюся, що в нього і в команди
Загалом мені дуже сподобалось перше враження про нього, бо це така дуже заряджена, енергійна людина, і якраз це і зумовило те, в чому є цікавість в самому проєкті, що є сильний лідер, є е, досить складна і від того унікальна система, є нове рішення і є те, що хочеться досліджувати. Власне, і тим і сподобався е, саме Руслан, тим, що він відповів, задали близько двохсот питань, і саме тому вирішили інвестувати, бо на всі питання були знайдені саме ті відповіді, які нас там влаштували. Я якраз вірю в те, що е, жодна обставина, якою б вона не була, вона лише там показує моменти сили і, і, або навпаки просадки у кожного спеціаліста, бізнесмена, власника бізнесу, стартапера, будь-кого, хто там може здійснювати свою діяльність. І якщо це там ковід, е, якщо це там війна, якщо там умовна ракета чи ще щось, е, лише там, власне, внутрішній е, такий собі стержень е, і внутрішня сила, вона і тримає і бізнеси, і, власне, і команди, і ну, показує, наскільки антикрихкою є там та чи інша система. Я би бажав, щоб компанія досягла свого Евересту кратно швидше і, е, власне, реалізувала ті цілі, які вона собі ставить по досягненню там, по певним країнам, по показникам, по всім структурним одиницям і, власне, всім, що може дати таку собі користь е, спільноті загалом.